Дуже приємно, правда, зібратися разом. Кожен з вас, як має своє день народження, то збирає біля себе друзів, приятелів, знайомих, родина вся збирається і святкує цей день, бо то є незвичайний день. Отож, сьогодні теж є День села і є незвичайний день. Це ще одна нагода зібратися нам усім. Але не лише зібратися і кожен про себе подумати, що би я міг скористати, але зібратися разом і подумати, що тут разом зі мною це якраз мої є друзі, мої односельчани, моя родина, мої близькі, які Господь Бог поставив на моєму шляху, щоб разом зі мною тут жили або працювали. І тому, дорогі в Христі, цей день для нас є теж святом, пригадаймо собі, кожен з нас зокрема. Ми маємо зараз можливість тішитися тими талантами, які Господь Бог дає серед нас, радіти з тими молодими даруваннями, які сьогодні будуть виступати, підтримувати їх, а також не забувати про тих, які серед нас є потребуючі. Вони теж є наші ближні, вони теж є наші близькі односельчани. Тому, дорогі в Христі, зауважмо всіх і дякуємо тим організаторам, які організовують цей праздник, тому що вони стараються дійсно, щоб ми почули себе тут добре. З Божого благословення. Не забуваємо також, що кожен з нас покликаний бути добрим християнином, свідчити свою віру. Тому ці святкування є теж нагодою для нас подивитися, чи ми є добрі християни, подякувати Господу Богу за знову прожитий рік і попросити в нього благословення на дальші наші починання, на наші добрі і успішні праці, і для того, щоб була дійсно між нами повага, любов, щоб один одного могли підтримати так, як рідні, так, як близькі. Є така приказка, що добрий сусід ліпший від брата. Тому тут подивимося одні на одних, на сусідів своїх, привітаємо один одних з праздником і пам'ятаємо, Господь Бог благословить всяке зібрання, яке є в Його ім'я благословенне. І нехай це благословення буде також серед нас. Слава Ісусу Христу!